Test Drive Unlimited 3, вона ж Solar Crown, не виправдала очікувань. Ще на стадії бета та демо я казав, що нічого доброго з цього не буде, і відгуки у Steam тільки це підтверджують. Зараз погані відгуки здебільшого пов'язані з поганим технічним станом навіть через 2 місяці після релізу. Але і без того епічна битва клану мажорів проти клану трохи інших мажорів не має нічого такого, за що міг би зачепитись пересічний геймер. У 1987 році серія Test Drive стала родоначальником жанру перегонів мальовничими локаціями на екзотичних авто з поліцією на хвості. Перші три частини зробили серію хітом, тож коли вийшла перша Need for Speed, дехто ще помилково називав її Test Drive 3D. То що ж пішло не так після виходу конкурента? Я пограв у класичні ігри з гоночної серії від Atari і з'ясував, як саме Test Drive остаточно програла Need for Speed. Дякуємо новим спонсорам Big Grey та Origin та закликаємо і вас долучитись до спонсорів, аби сприяти постійній роботі каналу, і щоб він не зникав знову на кілька місяців. А також дякуємо Anticrisis Plays та Mr. Sinister за постійну підтримку і нагадуємо про наш телеграм. Не будемо довго затримуватись на перших трьох іграх, бо сучасному гравцю їх досить важко витримати, але давайте я намалюю вам картину. Ви підліток кінця 80-х, ви вже подивились три сезони Miami Vice на новенькому кольоровому телевізорі, ваша стіна обклеєна фантиками з Ferrari Testarossa та Porsche 911. А найближче, що ви бачили до автомобільної симуляції, були убогі ігрові автомати з виглядом згори. Аж раптом на ваш Commodore 64 виходить гра, де ви можете сісти буквально за кермо омріяної тачки, де вам пафосно показують ключі і пропонують відправитись на test drive. Найближче, що у вас до цього було, це побудований з картонних коробок кокпіт суперкара, де ви самі собі уявляли дорогу. А тепер для вас це намалювали. Сподіваюсь, тепер вам більш зрозуміло, як саме оця ніби в пейнті намальована графіка захоплювала розум підлітків 80-х. Перша частина пропонувала вам перегони на час п'ятьма гірськими серпантинами, де вашими ворогами будуть попутні та зустрічні авто. Суперників поки не було. Гравці змагались між собою за те, хто поставить кращий час, потративши якомога менше з п'яти доступних життів. Друга частина з підзаголовком The Duel мала вже трохи кращий візуал та звук, але лише у версії для консолей. Гра для Super Nintendo звучала і виглядала ось так, а для DOS ось так. Ні в яке порівняння, правда? Однак варто тримати в голові, що ПК-версія вийшла у 89-му, а консольна у 92-му. ПК-версія все одно отримала кращі оцінки, тож видно, в плані геймплею на свій час принаймні вона вийшла кращою. Гра вже мала два режими: на час і проти комп'ютерного суперника. Окрім зіткнень з трафіком, тепер життя нам ускладнюють суперники та поліція, яку ми можемо відстежувати завдяки антирадару. Як і в попередній частині, нам доступні детальні характеристики кожного з ліцензованих авто, що, схоже, і стало важливою рисою жанру, яку пізніше довела до ідеалу Need for Speed.
У 1990 році вийшла третя частина, котра, як і перша, не портувалась на консолі, але вже хотіла підглянути у тривимірний простір. Звісно, за нинішніми мірками це виглядає абсолютно жахливо, але у 1990 році при розширенні не вище 320 на 240 третій вимір шаблончик трохи розривав. Від естетики пейнту втекти не вдалося, але технології явно не стояли на місці. Гравець міг перемикати радіо, що складалось аж з цілих трьох міді пісень, а також вмикати двірники, якщо піде дощ, чи фари, якщо настане ніч. До дорожніх перешкод додались тварини та залізничні переїзди, а зіткнення чи з'їзд з траси тепер не обов'язково означає аварію. Попри свої технологічні переваги, деякі видання називали третю частину з підзаголовком The Passion, дещо одноманітною, що досить іронічно. Видно, саме пристрасті трійці й не вистачало. А через 4 роки на свіжій консолі лише розпочатого п'ятого покоління 3DO вийшла гра, розроблена у співпраці з журналом Road Track The Need for Speed. Фанати Test Drive знайшли у ній все, про що могли мріяти. Технічна інформація про авто тепер не була нудною табличкою, а стала повноцінною автоенциклопедією з фотографіями, цікавими фактами і навіть крутим презентаційним роликом для кожної з ігрових красунь. Графіка та звук зривали дах. Повноцінне 3D милувало око, а неймовірно приємна та реалістична фізика дарували максимум задоволення від керування авто. Та навіть зараз версія для 3DO грається дуже круто. Раджу спробувати самим або глянути оце відео. Не реклама, дружня рекомендація. На ПК трошки краща деталізація салонів і тому подібне, але геймплейно оригінальна версія для 3DO робить усі порти, як для ПК, так і для PS1 і Saturn. Ліцензійні авто, якісна музика та відео, прекрасний дизайн були дуже сильними елементами, котрі доповнили формулу Test Drive і перетворили її на формулу Need for Speed. Раптово серія від Accolade з монополіста жанру перетворилась на аутсайдера. Потрібно було терміново наздоганяти. Однак терміновість розтягнулась аж до 1997 року, коли вже кілька місяців девайси усіх любителів перегонів були зайняті Need for Speed 2. Test Drive 4 можна було похвалити за гарний дизайн трас, особливо міських. Усьому іншому гра помітно відставала. Зник вигляд салону, характеристики авто досі були представлені максимально нудно, саундтрек рекламувався як щось круте, а по факту не запам'ятовувався і був вельми периферійним, а геймплей, принаймні на PS1, був душним через високу складність і не надто передбачуване керування. Я непогано граю в гоночні ігри, але у версії для PS1, яку я власне і грав, першим приїжджав лише пару разів. Трафік постійно кидається під колеса, і уникнути його досить важко через непередбачуване керування та іноді дуже незручну камеру. Якщо рівняти задоволення від гри між Test Drive 4 та Need for Speed 2, то якраз таки друга, в якій теж не так вже й просто завжди приходити першим, запросто виграє через куди більш зрозумілий і адекватний баланс складності. А однак для Test Drive це було лише початком кінця. У 1998 році вийшла революція в жанрі гоночних аркад під назвою Need for Speed Hot Pursuit, яка не збиралась стояти на місці і подарувала гравцям новий вимір для серії. Не просто перегони, а протистояння гонщиків та поліції. У грі було добре все: широкий вибір авто, неперевершена за мірками часу графіка, реалістичні та інтенсивні переговори копів по радіо, чудова фізика, гарний баланс складності та розкішний саундтрек.
Test Drive 5 також намагалась взяти крутим саундтреком, бо вкрай сильно акцентувала його у рекламній кампанії та всюди у грі. Однак решта аспектів майже нікуди не зрушили, що лише наростило прірву між франшизами. Нових режимів гра не пропонувала, складність та керування не виправили, лише дизайн трас залишився на вельми високому рівні. На відміну від Need for Speed, у Test Drive за основу брались популярні світові столиці, а не вигадані заміські траси. І відтворення цих столиць розробникам вдавалось на славу. Кожне місто мало свої визначні місця, які легко впізнавалися, декорацій та трафіку було достатньо, аби створити враження справжнього міста. Однак, знову ж таки, переваги на цьому закінчились. Потрібно було щось змінювати, і до шостої частини розробник в особі Pitbull Syndicate підійшов уже відповідальніше, але якимось дивом спромігся зробити тільки гірше. Як і раніше, шоста Test Drive могла похизуватись толковим дизайном локації, але ця перевага гаснула за паскудною фізикою, яка постійно викидала авто в некеровані заноси, за таким же нестабільним балансом складності і за жахливою якістю моделей авто. Ось вам Nissan Skyline з Test Drive 6, а ось із вийшовшою в тому ж 99-му році Need for Speed High Stakes. Різниця очевидна. Та що тут казати, сумна Audi TT з обкладинки цього відео також взята саме з шостої Test Drive. Гра не скупилась на нововведення, у ній з'явився кар'єрний режим, котрий нагадував відповідник з High Stakes. Нам також потрібно було купувати власне авто щоразу вищого класу, вдосконалювати його та платити за участь у кожному наступному турнірі. Ідея хороша, однак при тутешньому рівню складності та відсутності рестартів гра перетворюється у нескінчений грінд, де ви можете так і не дозбирати достатньо грошей, аби перейти на клас вище. Тож по факту гра вийшла складна, незручна, нудна, так ще й вкрай негарна. Двома світлими плямами на її бездиханному порівняно з NFS 4 тілі були хіба що непоганий саундтрек та дизайн локацій. З такими провалами тягнути щорічний конвейер і якось конкурувати з Need for Speed було неможливо. Тож Infogrames вирішили взяти перерву, аби переосмислити майбутнє серії. За цієї перерви у конкурента встигли вийти Porsche Unleashed та Hot Pursuit 2, яка хоч на ПК була досить поганенькою, на PS2 вийшла крутезною аркадою. Суперник підібрався впритул до вершини, тож Test Drive до шостого покоління підійшла рішуче. На відміну від тодішніх NFS, у Test Drive Overdrive, також відомої просто як Test Drive, з'явився сюжет, по якому головний герой, здібний гонщик Деніс Блек, втрачає все. Йому на допомогу приходить Дональд Кларк, дає своє авто для першої гонки і долучає в спільноту нелегальних гонщиків, серед яких будуть постійні персонажі, до яких впродовж гри додаватимуться нові. Це додає персоналізованості супротивниками, як, наприклад, у Flatout 2. Тим паче, що ці персонажі ще й спілкуються між собою і з нами у катсценах, чи як це можна назвати, а також коментують наші успіхи протягом гонки. Перегони досі проходять у відомих містах, таких як Сан-Франциско, Токіо, Лондон та Монте-Карло. Сама гра має вже більшу ауру вуличних перегонів, хіба що без тюнінгу. Однак у кожного з босів того чи іншого міста ми можемо виграти тачку саме внаслідок вуличного драгу. Саундтрек став помітно ширшим і містить чимало добротних треків від DMX, Ja Rule, Junkie XL, Saliva та інших. Баланс складності став помітно адекватнішим, хоч і не соромився кидати виклик. Просто з цим викликом стало зручніше і зрозуміліше справлятись. Для мене Test Drive Overdrive була першою грою в серії. Я проходив її вперше ще у 2006 році після Undergroundів і Most Wanted, і все одно вона мені в міру сподобалась. А якщо рівняти її до актуальної на час її виходу Hot Pursuit 2, навіть PS2 версії, то гра все одно буде досить достойною аркадою, яку також можна спробувати, якщо любите гонки нульових. Отже, Test Drive програла війну у Need for Speed, але принаймні з цієї битви змогла вийти живою. І тільки серія подумала, що може спробувати підняти голову, як вийшла Need for Speed Underground, яка, наче наркотик, затягнула всіх фанатів перегонів, не лишивши нікого для Test Drive. Серію викупила Atari і вирішила не конкурувати з Need for Speed, яка стала вже стрітрейсинговим екшеном, а повернутись до коріння, до початкової філософії, реалістичне відчуття від керування і володіння дорогим авто. Test Drive Unlimited, котра вийшла в кінці 2006 року, вже не сприймалася як конкурент Need for Speed Carbon. Ні, ТДУ зачарувала деталізованими салонами, можливістю купувати житло, прекрасним відкритим світом, відтворюючи цілий острів Оаху в масштабі 1 до 1, можливістю орендувати люксове авто, реалістичним відчуттям від керування повнорозмірною машиною, у якої відчувається маса, інерція і колосальна різниця у швидкості залежно від класу. А завдяки неперевершеній динамічній інтер'єрній камері ТДУ приносила купу задоволення від гри з виглядом салону. Test Drive Unlimited відчувається помітно реалістичніше, серйозніше та масштабніше за блокбастерну Carbon. Єдиною проблемою можна лише назвати те, що гра вийшла надто великою. У ній було безліч івентів, але мало сторонніх речей, які б дозволяли відчувати постійну прогресію. Так можна купувати нові машини, набиваючи колекцію, але Forza тому свідок, самого цього факту мало. Навпаки, краще мати пару-трійку машин, аби краще до них прив'язуватись, але при тому відчувати рух сюжетом чи якоюсь турнірною таблицею чи кубками. Через це навіть серед шанувальників Test Drive Unlimited мало хто пройшов гру до кінця. Я в тому числі починав її разів 10, а закінчив лише раз. Нещодавно. Точні цифри продажів ТДУ невідомі, однак за перший рік гра продалась більше 300 тисяч разів, в той час як NFS Carbon за той же час перевалила за мільйон. Test Drive Unlimited отримала високі оцінки і показала чималу життєздатність франшизи. Більше того, ТДУ на довгий час змінила горизонт гоночних аркад, в якому навіть Midnight Club обзавелась виглядом з кабіни, а симулятор Forza Motorsport отримала успішний спін-офф з підзаголовком Horizon. Далі треба було лише взяти все найкраще з останньої гри і зробити краще та більше. Atari думали, що так і вийшло. Однак на ділі Test Drive Unlimited 2, релізнувшись у 2011 році, спромоглася отримати помітно нижчі оцінки за свою попередницю. Сварили крінжових персонажів та поламане з незрозумілих причин керування, котре в оригіналі було чудовим балансом аркадності і реалізму. Також не всім сподобалось нововведення з автошколою, де для володіння кожним новим класом автомобілів треба було пройти спеціальні челенджі, котрі через поламане керування відчувались не дуже цікаво. По інерції від попередньої частини Test Drive Unlimited 2 продалась добре, тим більше Need for Speed вже увійшла в стадію падіння з The Run та Most Wanted 2. Але банкрутство Atari у 2013 році закинуло франшизу Test Drive у дальню скриню.
У 2016-му серію викупила Big Ben Interactive, тепер Nacon, взялась за розробку триквелу підсерії Unlimited. Need for Speed штормило максимально, тож протистояння нарешті можна було перетягнути на себе, однак, як показав результат, Nacon не надто переймаються ні Test Drive, ні гоночними іграми загалом. Нещодавня Solar Crown, окрім жахливого запуску, не має ні атмосфери, ні найкращих рис оригінальної ТДУ. Гра вдарилась у футуризм і максимальний пафос розкішного життя, залишивши за бортом те саме задоволення від керування та володіння екзотичними авто. А враховуючи, що остання на даний момент Need for Speed Unbound вийшла яким-не-яким успіхом, то Test Drive знову програла. І судячи з оцінок та продажів, навряд повернеться. Точно не найближчим часом. Я не зачіпав частини серії типу Le Mans, Off-Road чи Ferrari Legends, бо це окремі спін-оффи, які не відносяться до протистояння з Need for Speed. Їх і частиною серії Test Drive назвати важко, бо філософія у них вже зовсім інша. А ви грали у яку-небудь із ігор серії Test Drive? Розкажіть враження у коментарях, а ми залюбки прочитаємо. Ну а на цьому у нас все. Підписуйтесь, ставте лайки, до зустрічі на ГеймБазі.